Житомирський Свято-Преображенський кафедральний собор побудований в тисяча вісімсот шістдесят шостому — тисяча вісімсот сімдесят четвертому роках. Цей чудовий храм вважається символом Житомира. Собор споруджений відомим архітектором Рохау. Він будувався як головний православний храм Волині на місці Васильївської церкви. Весь храм витриманий у візантійсько-російському стилі. У ньому присутні характерні риси архітектури одинадцятого-тринадцятого століть Стародавньої Русі. Висота веж Свято-Преображенського кафедрального собору сягає п'ятдесяти трьох метрів. Інтер'єр храму багато прикрашений. Зараз в оформленні є багато місцевого граніту та лабрадориту. Нині це діючий православний храм.